Будьте відкриті, як квіточка в полі, правдиві душею, як чиста сльоза. Ніколи й нікого не сповнюйте болем, прощайте й любіть, в цьому правда свята. Ніколи не будьте і нашим, і вашим. Цінуйте, хто в серденьку вам дорогий. Не завжди, хто думає трохи інакше, буває завжди і у всім неправий. Ніколи не ставте себе понад інших, бо всі ми є рівні в Господніх очах. Поділені ми на багатих і бідних, поділені ж нами, і в цьому біда. Фальшиві слова знов дають нам уроки. Повіриш, пробачиш, та знов гострий спис. І вкотре втрачаєм в душі своїй спокій, і стиха доноситься відчаю свист. Ніколи й нікому не зранюйте серце, бо рана від слова так само болить. І знайте, що Бог споглядає на все це не вчора, не потім, а кожную мить. Тож будьте відкриті, як квіточка в полі, і чисті душею, як зранку роса. Хай буде щасливою в кожного доля. Даруйте всім радість і щирі слова.